الله أكبر.
Повторюється, Бог найвеличніший.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Я імам Кременчуцької міської мечеті. Сьогодні у нас відкриття проєкту, який називається «Дні культури ісламу». Він пов'язаний з впровадженим днем, який впроваджен президентом. Це День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. І також цей захід пов'язаний з тим, що проводиться День міста. Ми сьогодні на офіційне відкриття запрошуємо керівників та представників культурних закладів, щоб вони ознайомились, та в подальшому хочемо, щоб приходили студенти, учні та ознайомлювалися з культурою ісламу, так як в Україні проживає багато дуже національностей, це мультикультурна країна, щоб вони бачили, що це частина суспільства, що це за культура і які цікаві є факти про історію ісламу в Україні. Про це також буде в екскурсії історію. Також є про те, як мусульмани вони в Україні, як мусульмани в Україні створювали мечеті, молельні, так як є Духовне управління мусульман України. Це не так давно, це з часів розпаду СССР. І було відновлено те, що люди могли збиратися, виконувати свої обов'язки, ритуали з релігії. Також про це буде. І із цікавого у нас в програмі є такі як інтерактив, це називається «Сундучок мусульманина». Це повсякденні речі, які використовують мусульмани. Але якщо на перший погляд люди можуть не зрозуміти, що це таке. Це, наприклад, якийсь коврик для молитви дорожній. Він дуже маленький, схожий взагалі на якийсь клатч або гаманець. Або це чотки для того, щоб рахувати, скільки произносить людина зікр. Це називається, коли произносить ім'я Бога. Також те, що є, так називається міск, це парфум, але на основі масла. Він без спирту. Також це те, що використовують мусульмани, так як спирт для мусульманина він заборонений. Одягу різних національностей, так як іслам, він Розповсюджувався в різних країнах, і з часом виникло багато якихось традицій і національного одягу, зв'язаним з територіями. Також цікава виставка. І також у нас є виставка літератури, так як є багато вже літератури українською мовою, і люди можуть дізнатися історії про пророків, про пророка Мухаммеда, про його життя. Також є дитячі історії про пророків, але як, да, якісь красиві, зрозумілі для дітей історії. І багато цікавого про жінку в ісламі. Також це буде як майстер-клас з зав'язування хіджабу, про те, яке значення жінці в ісламі, і про те, як українки на даний момент теж покриваючись, вони не забувають культуру предків, адже хустка, очіпок – це те, що в Україні носили дуже давно. Да? І жінки покривали свою голову і не показували волосся. Різних народів, також це зв'язано з традиціями різної атрибутики, яка пов'язана з виконуванням обов'язків також мусульман і з повсякденним життям. Також буде така виставка. І цей проект планується, що він буде продовжуватися до середини наступного місяця. Якраз цей час, коли у учнів, у студентів починаються канікули, і вони мають змогу прийти, побачити це на власні очі і дізнатися про культуру мусульман.
Так розумію, щось змінилось чи ні? Ви були імам, наскільки я пам'ятаю раніше. Зараз щось змінилось у вас чи так?
Так, я зараз переїхав в Київ і вже з Києва керую деякими областями, деякими питаннями. І зараз у цьому заході як організатор проєкту.
Ну, ми так і можемо підписати як організатор просто.
Організатор проєкту.
Все, да, добре.
Як я якраз також, може, дещо повторю, що мій колега Асад Імам казав, і більш детально навіть розповів. Так, значить, наш проєкт «Дні культури Ісламу» – це всеукраїнський проєкт. Ми були у різних містах і селах, це і обласні центри, і районні центри. І цей проєкт «Дні культури Ісламу», можемо сказати, приїхав зараз до Кременчука. І сьогодні у нас офіційне відкриття, урочисте відкриття проєкту. І буде тривати саме у цій програмі до 15 червня.
Період чи часовий такий інтервал проєкту ми обрали саме цей у зв'язку з Днем міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, який буде відзначатися кожного року 21 травня у зв'язку з указом президента на кінці минулого року. І також співпало з тим, що місто Кременчук святкує День міста 24-25 травня. І якраз у зв'язку з цим ми обрали зараз Кременчук для того, щоб провести цей проєкт тут. Проєкт «Дні культури іслама у Кременчуці» включає декілька локацій. Це у нас буде і ознайомлення з історією іслама у Кременчуці, історія ісламу в Україні, і буде екскурсія по мечеті для того, щоб розповісти про важливі архітектурні елементи мечетей, що для чого служить, для чого збираються мусульмани і як вони живуть. І буде, звичайно, про основні ритуали, основні обов'язки мусульман, які вони виконують в мечеті або у своєму житті, де б вони не знаходилися. Окрім цього, у нас працюють декілька локацій. Це виставка національного одягу різних народів, це виставка атрибутики мусульман, літератури мусульман і є спеціальний проєкт «Сундучок мусульманина», який знайомить з повсякденними речами мусульман. Що ми використовуємо?
Були батьки, діти, щоб були щасливі родини, дай Аллах щастя і миру рідній Україні.